Ну що, прийшов? Привіт! <laughs> Побіг за хазяїном. І ти другий прийшов, ось ти болівко такий. Ай ти ж. Ну, попадеш у тік-ток. <laughs> Все, лежи. <laughs> Давай. Ну що, підняли трошки собачки настроєння. Звісно, менше, ніж у Нідерландах, але теж є в Англії такі канали. На цих каналах е, безліч стоїть лодок. У цих лодках живуть люди. А також от будинки над самими каналами отак є. Але щоб з одного е, канала і перейти в річку, е, дуже відрізняється рівень води. І для цього побудовані шлюзи. У нас такі шлюзи є в Кременчугу, ну, на різних таких великих е, перепадах річок. А тут ось отак. Канал, шлюз, заходять сюди кораблики такі. О. І виходить, що таким масивним, масивними такими воротами. Ось отакі масивні ворота закривають і набирають рівень води, щоб е, соєдинитися із великим руслом. А сьогодні велика кількість, велика кількість ось відвідувачів. Теж якісь туристи. О, хай. О, так що отак. І переход з цього канала і буде вже в іншу річку. Ось. Дивіться, який рівень води. Один і інший. І все, міст, і підуть подорожувати, прогулюватися по великому, по великій річці, яка називається, яка називається Трент. Так що сьогодні отака подорож зі мною разом. Всім гарного і хорошого сонячного дня і гарного настрою.